Козірожки, добрий день! Ви готові йти зі мною із тігрою, тігра ось лежить, до коридору затемнення. Ми знаємо з вами, що з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня буде коридор затемнень. Планети такі неспокійні, люди неспокійні, як там, то, що зверху приходить до нас, і такі от собі дивна поведінка. Давайте подивимось, які енергії допоможуть вам пройти. До речі, ви в мене ось, да, такі класні. Які енергії допоможуть вам пройти цей коридор, що там треба залишити, який урок ви проходите. Я, як завжди, витягну п'ять карт, і ми подивимося, що буде вам допомагати. Працюємо з такою класною Таро Ілюмінаті. Купила я це таро з... в Мадриді. Знаю, хтось магніти купляє, колись купляла камінчики прикраси, а зараз я вирішила купляти таро в тих містах, де я є. А що ви купляєте? До речі, напишіть, е- козірожки, що ви купляєте в містах, коли ви приїжджаєте. Перше питання, яке я задам картам, це який кармічний урок ви проходите. Козіроги і кармічний урок в час затемнення. Дурак. Старший аркан, нульовий початок шляху. У вас взагалі починається новий шлях. Куди ви там йдете, і дьявол. Дивіться, ви виходите, можливо, з залежних відносин, з ситуацій, коли, скажімо, все було не дуже так, як ви собі уявляли. І ви думаєте, зробили ви тут перший шаг, треба подивитись на карту. Наче да, ви йдете новим шляхом. У вас є друг, бачите, цю собаченцю, сонце сяє. Давайте подивимось, куди ви там йдете. Що у вас таке цікаве? Ой, у вас тут нові відносини, слухайте. Прям ви ходите в кохання, але у вас дно колоди дьявол. Тут може бути якийсь біг з перепонами. Прям, ну, дуже-дуже круто. А, можливо, нова закоханість, можливо, ви шукаєте собі партнера. І от ваше кармічне зараз знайти собі нового партнера. Як ви будете його шукати? Тут таке питання. Чи ви вже звільнилися від страхів, які ви мали, наприклад, з одним партнером? От він був аб'юзером, і у вас є страхи, ви боїтеся, можливо, у вас був негативний досвід. І ваше завдання зараз спланувати, коли така напружена енергія, спланувати ваше нове бачення відносин. Що ви думаєте, має виконувати чоловік у відносинах? Що має виконувати жінка? Як люди живуть разом? Чи ви хотіли б жити з вашим чоловіком? Можливо, у вас є діти. Пропрацюйте для себе і уявіть, чого б ви хотіли. Чим конкретніше ви намалюєте собі картину майбутню, тим конкретніше вам Всесвіт дасть людину, яка прийде до вас. От тут іде справді, йдуть нові відносини. Давайте запитаємо зараз Таро, що потрібно для цього, щоб знайти Це була моя така інтерпретація. А що кажуть карти? Що треба для того, щоб знайти... Ой, тігра, не лякайся. Щоб знайти свою, як казала Фаїна Ранєвська, половинка є тільки в дупи. Свою частинку, свою рідну душу. Давайте так. Ха-ха, клас! Карта закохані. Карта вибору і карта також кохання. Дивіться, слухайте, у вас правда про нові відносини. Тут карта родини. Карта закоханих така є дуже цікавою, оскільки ви бачите тут Адама і Єву, які щось там наїли, наїлися яблук, і бачите, чоловік он вже горить, а Єва ще поки, <laughs> ще поки в нормальному стані. Справді, подумайте про те, якими мають бути ваші відносини і чи ви готові. От в Єви тут вже зміючка, да, коло неї спокуси. Що вас спокушає? Що є вашим тригером у відносинах, коли ви кажете, вже, вже п'яті відносини, коли те саме. І, наприклад, люди, в яких був тато-алкоголік, вони також собі дуже часто шукають алкоголіка, оскільки вони знають, як себе поводити з ним. Або якщо ваш один чоловік б'є і інший, або ви собі шукаєте постійно нарцису. От зараз потрібно зрозуміти, хто, чого там в нього горить вашого чоловіка і як ви будете будувати родину. Якщо е, самі не можете, то пропрацюйте це з професіоналами, які доможуть, допоможуть вам перейти на все з нуля. Обнулення у вас іде. Е, в чому ваш ресурс? Ви ж йдете в коридор затемнення не просто так. Да? У вас є якийсь ресурс, який туз, в, як то кажуть, в рукаві. В чому ресурс каприкончиків? Четверка пентаклей. Ну, то, що ви хорошо з грошима обращаєтесь, да? Дивіться, які сидите. Тут може бути якась така зажатість, знаєте, коли ви а, не дуже відкрита людина, вас потрібно розшевелити, потрібно знайти до вас якийсь такий ключик. І от вашим ресурсом може бути гарна можливість економити гроші, дбати про себе. Але дивіться, щоб це не було на межі з такою, як би так сказати, жадністю. Оскільки, як то кажуть, що занадто, то не дуже здраво. Подивіться, чи ви не сильно от закрилися, щоб цей ресурс, коли ви себе захищаєте, коли ви прям думаєте про себе, щоб він не був вам в мінус. А тепер наступне питання. Що повинно вмерти? Що ви маєте залишити Перед тим, як зайти в коридор затемнення або в коридорі зайти. Оці два тижні, від чого ви маєте позбавитись? Якщо у вас приходить нове кохання, нові відносини з чоловіком, дивіться, яка класна романтика. Сама романтична карта. Прям цей ціль бачу, перешкод немає. Але щось ви маєте залишити, бо воно вам буде заважати. Це буде в минулому, це такі от рудиментія атавізмус, як то кажуть. Що повинно піти з вашого життя? Маг. Маг карта така, знаєте, сильна чоловіча. Це маніпулятор. Ваша нова людина вас не знайде, ваш дурак, скажімо так, поки не буде е, місце вільне і маніпулятор. От у вас дьявол був на дні колоді першої, да? І це людина, яка ще, можливо, ваш чоловік, який вами маніпулює, який вам розповідає, як в світі по совісті жити. Енергія коло вас, вона зайнята, вона повинна звільнитися для того, щоб прийшла нова людина. Ще таки кажу, розклад є загальним, тому він може програватися не в усіх, але якщо це ваша інформація, ем, кажуть, що святе місто пусто не буває, але оце місто має бути пустим навколо коло вас, але позбавтеся від людини, яка його займає. І ця людина нечесна, вона не приносить вам добра, вона маніпулює вами. Можливо, це навіть і ви, яка намагається себе якось захистити, щоб не було знов боляче. Позбавтесь від цього, ідіть в нове. І робимо магічну фішку. Ви мене ставите на паузу і загадуєте ситуацію. Я буду питати в таро поради, що треба зробити для того, щоб ситуація вирішилась. Як вирішити певну проблему, що для цього треба зробити козірожкам, щоб вона була вирішена. Ой, тігра, вибач. Радійте життю, вона буде сама по собі вирішуватися. Ви знаєте, тут може бути е, помощь подруги. От просто, бачите, ви стоїте собі тут, да? І дівчатки протягують вам чашки, е, протягують вам ресурси. Ви можете просто, тут немає такого, скажімо, е, кармічного рішення, просто радійте, питайте допомогу. Ну, колоди королева жезлов, можете також запитати жінку певну, яка дасть вам пораду. Жінка вогняної стихії. Це лев, це овен або стрілець, яка дасть вам радість. Просто поверніть собі радість, от, щоб вирішити цю ситуацію, щоб у вас такого спліну не було, і ситуація вирішиться. Дуже у вас цікавий такий коридор затемнень, і напишіть під відео, я буду дуже вдячна зворотньому зв'язку, оскільки він допомагає мені розвивати мій канал і мої здібності. Я вам дуже дякую, до наступного разу.